Шановне товариство, вас вітає здобувач освіти одинадцятого А класу комунального закладу Сахновщинський ліцей номер два Максим Чернятін із промовою на тему «Доки живе душа народу, народ безсмертний». Україно, співуче, поетичне імення твоє, скільки горя довелося витерпіти тобі, та боролися українці, боролись і перемагали. Страшно і тяжко, коли людину позбавляють рідної землі, та ще страшніше, коли їй не дають говорити рідною мовою. Тож не дарма кажуть, що без мови немає народу. Як квітка, українська мова проростає крізь залізобетонну плиту байдужості, торуючи шлях до денного світла. Нині рідне слово звучить в піснях, легендах, поезії з вуст прозаїків і драматургів. Українські пісні – справжня скарбниця духовності, як наголошував Олександр Довженко, бездонна душа українського народу. Народжені неосяжними степами, зеленими дібровами, червоною калиною, вони вібрали в себе найніжніші почуття кохання і розлуки, гіркої долі та смутку, радості і печалі. Українські пісні ведуть нас тією горою, де росла вдовина пшениця, помита гіркою сльозою, степами, де ряпіли чумацькі вози і гриміли козацькі шаблі, землею, де хоробрі, безстрашні захисники виконують свою смертельно важливу солдатську роботу заради щастя і миру. Людина залишається справжньою людиною, допоки в її серці живе пам'ять про той куточок рідної землі, де народився і виріс. І хай рідне село, селище нічим не вирізняється, однак воно має глибокі корені, з яких починається людина. Кожен повинен усвідомити, що душа народу в рідному слові, неперевершеній українській пісні, народній пам'яті. І доки живе душа народу, народ безсмертний. Українці повинні завжди пам'ятати слова поета землі Слобожанської Миколи Кобиляка про те, хто ми є, із роду, м'ятого копитами ординців, що вистояв, як сиві спориші, вмирав із усіма і поодинці, та не згубив української душі.